Засолка лосося. Беремо вакуумованого лосося,
Ми, дідусь, ти, дідусь, ти сказав вже? Так, я сказав. Ось.
відрізали, розвакумували, достаємо. Відрізали хвіст, лишили кусок, який піде на засолку. Витираємо його
Намалюю
полотняним рушничком або салфетками. Вибираємо вологу серветками.
сюди. Бабуся, дивися, ми намалювали з тобою.
Готуємо суміш для засолки. Беремо кілограм соли і пів кіла цукру. Висипаємо все до ємності і добре перемішуємо. Шматок лосося готовий, піднос готовий, суміш перемішана. Посипаємо шкуру засолочною сумішшю і перевертаємо. Перевернули шкурою донизу і тепер засипаємо сумішшю всю нашу рибу. Бачимо, що наш шматок риби добре засипаний, але по краям ще трішки потрібна суміш. У нас ще є суміш, засипаємо. Все, суміш закінчилась, шматок лосося засипаний повністю. Лишаємо на двадцять чотири години. Такий вигляд має кусок риби. Лосось засолений повністю в суміші цукор із сіллю. Сьогодні ми вже достали після двадцяти чотирьох годин шматочок філе лосося з-під носа. Достали шпажки дерев'яні. Пройшло двадцять чотири години. Ми шматочок лосося достали з-під солі, витрусили сіль всю піддон. Шматочки лосося порізали на порційні кусочки.
На цих шпажках лежала риба. Шматок лосося порізали на чотири кусочки порційних. Один середній зробили по одному рецепту. Після промивки підсушили е, паперовими рушничками, положили зверху побитий кріп і запакували у вакуумну упаковочку. Три інших кусочка у пищеву фольгу. Ось таким чином пучок укропу ми розбиваємо, щоб він пустив сік. І потім покладемо на шматочок лосося слабосоленого. І лишимо в холодильнику іще на двадцять чотири або ж сорок вісім годин. Краще на сорок вісім годин. У холодильник під морозильну камеру. Завакумований кусочок лосося. Лосось ми спочатку засолили, на добу лишили його на соли із сахарем, потім достали, обмили під водою і поклали зверху укроп. Тепер пройшло іще сорок вісім годин, ми його розвакумуємо і заберемо з нього укроп. Ось такий вигляд має шматочок лосося слабосолений з укропом. Після сорока восьми годин шматочок лосося після слабої засолки, слабосолений, покрили укропом, щоб мав чарівний присмак. З укропом він пролежав у холодильнику сорок вісім годин. Зараз ми укроп з нього прибираємо і ріжемо на стейки.
Це ти мій дідусь.
Отак іде розмотування і знімання укропу. Бачите, шматочок побитого укропу лежить зверху на лососеві. Зараз ми його просто прибираємо ножем і ніяких кусочків укропа вже не буде.
А є же.
Так, знімаємо укроп. Перед цим ми його ложили на дощечку розділювальну і били молоточком. А тепер ми це все звідси акуратно прибираємо, щоб не лишилося ніяких зелених листочків.
Ні-ні-ні, куди, куди, куди.
Для зберігання слабосоленого лосося під укропом ми використаємо отакий лоточок. Наріжемо зараз слайсами оцей шматок лосося. Ось такими кусочками, щоб потім на бутерброди класти. Підготуємо і покладемо до морозилки. Отакий вигляд має лосось, порізаний на шматочки порційні. Кладемо його в такий лоточок. Уже два слоя положили. Положили зверху харчову плівку. Зараз знову відрізаємо харчову плівку. І третій ряд робимо. Залишки харчової плівки акуратненько підкотили по краю. І тепер плотненько закриваємо лоток. Відправляємо в морозилку на зберігання.